Доброго дня, вас вітає Спектр Сад. Сьогодні ми покажемо приклад, як робити осінню обробку дерев. Обробку будемо проводити двома препаратами, такі як Олемікс та Блу Бордо. Норми внесення препаратів, ну, бакової суміші. Олемікса потрібно двісті мілілітрів на десять літрів води. Блу Бордо потрібно сто грамів на десять літрів води. Перше правило, як замішувати робочий розчин, це потрібно, щоб уже у вашому відрі там, чи оприскувачі була вода. Я зараз наберу трішки водички, як мінімум, щоб там щось було. Додаю препарат. Додаємо ад'ювант в саму останню чергу. Додали води, і я ще пару разиків його перемішаю добре. Маю в себе на подвір'ї три черешеньки різних сортів. Ну, обільненько їх так зашуровуємо. Обов'язково проводимо обробку вже коли середня добова температура нижче десяти градусів Цельсія, коли листя вже на деревах опало. Цим ми знищуємо більше вісімдесяти відсотків спор грибів. Краще, звісно, мати при собі респіратор або захисну маску якусь і рукавички. Замовлення ви можете зробити за посиланням у нас на сайті або за номерами телефонів, які вказані нижче. Будемо раді бачити вас знову. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей!